Наступний мінерал андалузіт. Зразу покажу. Ну і він же у виробах. Андалузіт. Твердість сім нуль сім п'ять, щільність три і два, блиск скляний. Ну, в формулі бачу, що там алюміній є. І в Андалузії, яка знаходиться в Іспанії, були знайдені красиві каміння, які міняли свій колір в залежності від кута, під яким на них падали промені сонця. Вони відливали то помаранчево-коричневими, то жовтувато-зеленими відтінками. Таке явище в мінералогії називають плеохроїзм. Отак, ще. З хімічного погляду андалузіт є силікатом алюмінію. При огранці цих камінів ювеліри стараються огранювати, огранювати їх так, щоб плеохроїзм проявився максимально. Ну, я так розумію, що е, площина, чи як площина називається, вже забув. Е, так, не буду довго згадувати. Ми в алмазах розгля-, ну, брали це слово. Е, грань, ну, вона якось називається по-іншому, а? Ні, ні, не платформа. Платформа – це зріз, площадка. Е, грань, і грань одна, трохи на, на друга, третя, четверта. І коли луч падає, ти зразу бачиш там чотири-п'ять різних відтінків одночасно. Андалузіти мають сірі, жовті, бурі, золотисті, помаранчево-коричневі і рожеві відтінки, а також е, червоні, червоні та темно-зелені. Рідко бувають безкольоровими. Місце народження мінералу були знайдені не тільки в Іспанії, але й Шрі-Ланка, Бразилії, Канада е- і США.
Інші назви. Хрестовик або крестовик. Е, наступний. Мальтійський хрест, старинна назва. Хіастоліт – це вид, непрозорий вид. Знаки зодіаку не виявлено. Енергії чоловіча Ян впливає на перці, на серцевий, ну, район, ну, перці. Лікувальні властивості. Андалузіт. Е, бачу, Андалузіт позитивно впливає на опорно-рухову систему, сприяючи зміцненню кісток, хрящів та полегшенню болю в суглобах, особливо при артриті. Його іноді використовують для нормалізації кров'яного тиску, допомагаючи як при гіпертонії, так і при гіпотонії. Андалузіт має протизапальні властивості, допомагаючи при різних запальних процесах в організмі, гальмує розвиток грибкових хвороб. Завдяки своїм заспокійливим властивостям камінь може сприяти покращенню сну та боротьби з безсонням. Андалузіт допомагає відновити енергетичний баланс організму, сприяючи загальному зміцненню здоров'я та підвищенню життєвого тонусу. Магічні властивості. Різновид е, андалузіту е, з хрестом здавна вважався потужним захисним каменем. Чекайте, зараз я згадаю, що, що за...
У него ж название было Андалузит.
О, ну, був хрестовик. Хрестовик або Мальтійський хрест. Це більше пов'язана структура, структура пластів, шарів. Різновид Анду... андалузіту з хрестом здавна вважався потужним захисним каменем. Його використовували як амулет для відлякування злих духів, негативної енергії та захисту від нещастя. Він створює відчуття безпеки та стабільності. Ну, зрозуміло, що він працює як відштовхувач, як дзеркало. Дзеркало, яке о, відправляє, відбиває. Завдяки своїм е, змінним кольорам Андалузіт символізує баланс між протилежностями, допомагаючи своєму власнику гармонізувати внутрішній світ, знаходити рівновагу між фізичним та духовним, раціональним та емоціональним. Андалузіт допомагає розвинути аналітичні здібності, побачити ситуацію з різних сторін, як змінюється його колір, і знайти оптимальні рішення. Він сприяє явності розуму та об'єктивному погляду. Камінь використовують для медитації та духовного зростання, допомагаючи усвідомити своє призначення та знайти шлях. Він сприяє самопізнанню та прийняття себе. Ну, я би сказав би, знаєте, от як його принцип роботи. От ми, ну, перед початком уроку говорили за те, коли у людини вона пробує почути, да, і вона чує як світлих, так і темних. І, і, і ті, і ті, ну, кажуть різне. І от по всіх властивостях оцей камінь, але знову кажу, не закохуйтесь зразу в перший, в перший попавший, як кажуть, да? В перший камінь. Він створює таку оболочку, особливо якщо ти дав йому таке завдання, ви знаходитесь в такому, як вселенський пузир, і е, він захищає вас від е, втручання е, темних голосів. І світлі голоси стають е, гучніші, а темні вони все одно будуть. Я перевіряв, ну, не на цьому каміні, а на інших, і сам створював цей пузир, просто щоб краще чути легів, а не чути там демонів або бесів, там, хто заважає тобі. І все одно вони там кричать, це те саме, що ти розмовляєш з людиною, да, ти її добре чуєш, але хтось за дверима кричить і тобі пробує заважати. Це е, велика різниця, коли е, хтось кричить за дверима, да, і дає тобі змогу почути світлих, або коли він поруч і кричить тобі в ухо. Ну, різниця велика. І от по всіх властивостях цей мінерал, він е, стає е, в ряд е, ну, саме таких якостей. Деякі езотеричні традиції вірять, що андалузіт може допомогти згадати інформацію з минулих життів або зрозуміти кармічні зв'язки. Ну, я в скобках написав для славян хроніки Акаши. Тобто у вас просто буде, ну, він створить таку атмосферу, ну, цей знов-таки пузир, да, який дасть вам змогу не то, щоб попасти туди, а сосредоточитись для того, щоб попасти. Не плутайте різні речі. Каміння не допомагають. Каміння – це інструмент, який допомагає вам створити ситуацію, щоб ви попали.